Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора я робила вже розклад, військовий стан, воєнний стан. Бачите, я там, ну так ви мене, я не перевіряла, я вам довіряю. Ви кажете, що я трошки поплутала. Дійсно, я подивилася, військовий і воєнний стан – це різні речі. Краще, ось хтось написав, краще подивитися, чи что для Украины и украинского народа лучше? Введение состояния войны или продолжение военного положения? Ось, що краще для України? І так, розділимо, як завжди я роблю ділю. Введение состояния войны или продолжение военного положения. І так, стан війни чи продовження, так як ми зараз у нас є воєнний стан. І так, дивіться, воєнний стан, як мені карти показують, воєнний стан, якщо ми продовжимо так, як воно є, це стабілізація, скоріше за все, стабілізація економічна. Бачите, тут йдеться тільки про гроші, тут не йдеться про щось інше, випали би інші карти. Йдеться тут конкретно про гроші. Тобто, якщо у нас продовжиться військовий стан, можна буде утримати якусь частину. Тут треба вкладати, тут треба заробляти, тут потрібно якось, ну і зараз подивимося, будуть якісь тут втрати. Да, тут потрібно буде чекати, щоб вкладатися, щоб це невизначеність в Україні буде. Тобто мені таке враження, з такими речами потрібно бути обережним. Так, і краще, от виходить, що для України стабілізація буде. Можливо, не набагато краще, але економіка, наскільки я розумію, для економіки продовження воєнного стану краще, ніж коли ми стан війни введемо. Ось якось так я це побачила. Давайте вже в цьому запитанні подивимося ще одне, чи буде <clears throat> продовження мобілізації в 2024 році. Давайте ще це подивимося. <clears throat> І так, в 24-му році, тобто це на другий рік. Дивіться, в мене таке враження, що в 24-му році має бути перемога. Я вже про це говорила.
До речі, ті, хто говорять, от ви говорили, згадайте, як я говорила рік тому, майже рік тому. Скоро буде рік, у червні-липні. Я казала, не раніше, ще раз повторюю, не раніше, ніж через один рік. Тобто це мало би бути приблизно червень-липень цього року. Але через те, що народ не був довольний, почитайте там коментарі, як мене ганили. Все, людина не прийняла інформацію. Всесвіт міняє вам іншу. Не хотіли через рік, буде вам через два. Розумієте? Зараз те ж саме возмущення. Ми про це говорили на сімейки Адамсів в п'ятницю. Подивіться, як я там розказую, що ваше обурення, і не кажіть, що тільки Рашка обурюється. Скільки у нас обурення відбувається? Обурення від... Коли людина недовольна чимось, Всесвіт їй робить те, чим би міняє їй. От і поміняло вам. Ось, це моє бачення. Це не значить, що, можливо, я і не права, але я так бачу. Ось, якщо з вами созвучно, будь ласка, ось мені карти показують, що 7 місяців можуть бути явні результати. Ось 7 місяців. Але через те, що ми тягнули це на 24 рік, тобто, значить, получається червень-липень. Сьомий місяць, получається липень, мої дорогенькі. Чекання урожаю. Тобто в липні ще урожай не збирають. А ми будемо чекати урожаю. Тобто, получається липень. Я наскільки бачу липень. Перемога, ось дивіться, гармонійна, десятка кубків. Почекати. І я, в принципі, як сказати, маг, тут він говорить про майстерність, про якусь ораторську справу, тобто про проголошення. Може говорити проголошення перемоги може бути червень-липень. Ось, сьомий місяць наступного року. Не хочете, не вірте. Я навіть не буду писати, що закінчиться війна цього місяця. Щас мені не потрібні ні лаври, нічого. Я просто людина, яка розбирає для вас якісь теми, якісь ваші запитання, про які ви питаєте. Все, мої дорогенькі. Кому не подобається, буде ще отсрочка. Ось так. Обурення людське робить отсрочку ще далі. Все, мої любі, бережіть себе і тільки разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.